Дитячі шортики, футболочки Lupilu. Такий набір футболочок 146, 152, 110, 116, 86, 92, 140, шортики 146, 152, футболочки 122, 128, 110, 116, 98, 104. Такий набір шортиків 122, 128, 110, 116, футболочки такі поло. 134, 140, 110, 116, 134, 140. Класні шортики, 100% котон. 134, 140, 86, 92. 158, 164, 74, 80, 134, 140, 158, 164, 134, 140, 152, такий тонесенький приємний джинс, такий також тонесенький джинсик 122, 128, 122, 128, 110, 116, 134, 140, 158, 164, 110, 116, такі також дуже легесенькі котонові, 110, 116, 98, 104, 158, 164, 110, 116, 122, 128, 158, 164, такі 122, 128, 86, 92, 158, 164, такі тонесенькі, добре тянуться в рубчик 74, 80, 86, 92.